Усім привіт, вітаю на каналі. Ну що, вчора я вам казала, що котел не вмикає нам теплу воду, зняли шафу, викликали майстра, майстер прийшов, тепла водичка є і є вона досі. І думаю, чи вішати шафу, чи нехай постоїть, але що, щось того не було. І дякую, дівчатка, ви мені написали, у кого була така ситуація, що з цим може бути. Е, тому буду звертати на це увагу. Хоча дивився майстер, продивився, все добре, все працює. Ну, а там будемо дивитись. А я кажу, так, е, от зняли цю шафу, і я дивлюсь, кажу, а може ми її не будемо повертати? Чому знімаємо? Тому що шафа йде ось так, і якщо знімати котел, ви розумієте, то не буде пускати. Це автономне опалення, але нічого. <laughs> Кажу, а що з тим будемо робити, якщо що? Я кажу, а я туди якусь квіточку повішаю, там, штучну квітку. Ну, пожартували. І дивлюсь, каже, та давай всі шафи оці познімаємо. Кажу, ну то давай. І оце ж подивилася по цих шафах, дівчат. Я буду казати лише за себе, і я це підкреслюю. Е, стільки таких речей, які стоять на щось чекають, і я ними майже не користуюсь. Мені дуже подобається, коли я у Катюні в Києві, і там все, що тобі треба, є. Зайвого не треба, і воно нормально, і якось до цього потрібно приходити. Але це, ну, так, в думках, а інколи це ж все наживалося, куплялося, колись було потрібно, а зараз стоїть і викинути шкода. І зайвого, чесно, зайвого в житті не хочеться, хочеться простору якогось. А потім думаю, можливо, це така якась мить у мене буває, а потім я про це буду шкодувати. Думаю, нехай стоять шафи. Але я вже уявляла, якщо їх тут не буде, скільки буде простору. От простір для мене зараз важливий. Не знаю. Я ж кажу, у мене щось змінюється. Що пояснити не можу. Але нічого. Може і це якось з часом пройде. А я зараз зайду на базар, куплю, що я там хотіла.
А семеринка в яку ціну?
тридцять маленька, тридцять п'ять велика.
Ага, дякую.
Це тридцять, це тридцять п'ять.
тридцять тридцять п'ять. А в яку ціну я вчора в сільпо купувала, я вже не пам'ятаю. А взагалі яка різниця? Це на базар, як до себе додому. Треба Юлі там лоточки оті віддати буде, що я на яйця брала. Дивлюсь, яйця по сорок п'ять, по п'ятдесят у нас. Подешевшали. Я там йшла, олія стоїть, вона так позамерзала. І така якась мутна-мутна. Але нічого, розмерзнеться. Ну от я дивлюсь, те масло, що я беру, вісімдесят шість гривень. А в магазинах там сто двадцять, сто сімнадцять. На базарі дешевше. Ну так, вісімдесят шість. До речі, у нас на базарі почали робити ремонт. Раніше ось такі прилавки були. А зараз поступово їх змінюють на такі. І воно естетично, бачите, і там кахель. І воно естетично, ну, то ж приємно. Бачите? О, і там таке, як для товару. А я раніше, коли ходила на базар, я любила заходити в магазин, там товари з Європи і так далі. А зараз ні. Не хочу ніяких товарів з Європи. Зараз зайду в українські ковбаси. Там є таке смачне сало. Ось таке сало по-угорськи. Ну, воно таке смачне-смачне. То я і візьму. Зараз покажу, що я купила. Я ще заходила в сільпо. В сільпо я купила яблучка, тому що вчора одне залишилося, такі смачні були. Але сьогодні я взяла фуджі. Це п'ять яблучок на сорок гривень. Яйця взяла шістдесят один. Хотіла на базарі брати, але побачила, яка олія замерзша. Думаю, хто знає, що з тими яйцями там, нехай поки буде. І оце сало, дівчата, заважило на п'ятдесят шість гривень. І дивіться, його ж, якщо тоненько різати, та на чорний хліб, та з цибулькою. Та, тут вистачить і вистачить. І отаке масло, дивіться, вісімдесят шість гривень коштує, жирність тут вісімдесят два і п'ять. І вчора я дивилася в магазинах сто сімнадцять, сто двадцять вісім.
І я колись його перевіряла, і воно якісне. І якщо б не якісне, ну хіба б я б купувала? Ні, я завжди за якість. І взяла таку лактонію. Ціна тижня була, я вже, дівчат, не пам'ятаю, десь чек я вже викинула, чи на касі залишила, не пам'ятаю. Ну, так, знаєте, щоб якщо ввечері щось захочеться погризти, то це будуть яблучка. Якщо не дуже пізно, то випити лактонії, там пів, пів склянки. Та й все. То такі покупки. Зараз щось вам розкажу, зустріла знайому. Ой. Дівчата, повернулася додому, і така не дуже зручна ситуація щойно вийшла. Йшла, зустріла знайому, ми з нею не бачилися, ну, десь приблизно місяці півтора-два, десь так. І я бачу, щось у неї з обличчям, якось вона змінилася, думаю, щось трапилось. От перша думка, щось трапилось. І запитати незручно. І дивлюсь, вона себе, ну, почуває з настроєм все в порядку, і якось недоречно запитати, що трапилось. Тому що я завжди кажу, що очі та наше обличчя розповідають про те, про що ми можемо мовчати і не розповідати нікому, розумієте? Ну, вона змінилася, я не можу зрозуміти, що. І потім щось так, слово за слово, як то кажуть, і вона каже, ну як моє, ну, як я тобі, а, як я тобі. Я кажу, ну я не знаю, а в мене таке враження, знаєте, що начебто людина по ночах плаче, а вдень намагається посміхатися. От так якось очі вужчі якось стали, набряків я не бачу, щоб там щось таке було. Але не можу пояснити, ну не така вона була. Якось так. Я кажу, ну щось змінилося, кажу, а я не можу зрозуміти. Вона каже, я зробила, зараз я можу це слово неправильно сказати, тому що вона один раз сказала, я намагалась його повторювати, але не запам'ятала. Блефопластика, начебто так. Каже, та оце ж я зробила, і бачиш, отут ось так, отут ось так. І я кажу, що? Вона каже, ну це ж я зробила. Я кажу, ну, а я кажу, набряки пройдуть і будуть добре. Вона каже, та вже все пройшло, вже нормально, дивись, як тут. Я кажу, ну так. І знаєте, що я зрозуміла? Що людина себе, неважливо, що про неї інші подумають, от як я подумала, щось у неї трапилося, вона мовчить і посміхається. От якось ці процедури інколи, або цей майстер невдалий, або я до них не звикла.
І я не кажу, що погано за собою слідкувати і робити там якісь процедури. Якщо я не роблю, це не означає, що я молодець. Для мене, наприклад, колись я вже вам про це казала, що як ти дивишся на це життя, з якими думками, так ти і виглядаєш. Якщо ти дивишся з позитивом, з посмішкою, з надією, ти тримаєшся, ти в тонусі, так і працюють твої м'язи. Якщо ти постійно чимось незадоволений, тебе все бісить, то і м'язи отак от докупи. Роз... Ну, в мене навіть так я штучно роблю, але довго тримати так не можу. І м'язи, вони якось так працюють. І виглядати на свій вік – це, ну, це нормально. Ні, вона нормально виглядає. Якби вона не сказала, що вона щось зробила, я б вважала, що в неї щось трапилось і вона ще не готова про це казати. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, я теж можу помилятися. Я кажу про свої враження. І добре, що я нічого їй не сказала. А так би була б в халепу б таку вскочила. Ой, тому те, що інколи ти бачиш, краще, краще мовчати. Я вже це зрозуміла. Ось так, мої дорогенькі, ділюся з вами своїми думками. Чи правильні вони, чи неправильні, але вони відверті. І відвертість, вона завжди дає якусь, знаєте, таку можливість дізнатися правду. Хтось напише щось в коментарях, хтось свою думку напише. Я почитаю, щось там зміню, не зміню, тому що я не можу зрозуміти, що зі мною інколи ось такі моменти трапляються. То мені хочеться все змінити, то іще щось. І краще от, дівчата, мовчати. І поки людина не скаже. А з іншої сторони, це буде вважатися як байдужість, якщо не запитати, ти бачиш, що з людиною щось не то, і ти не запитуєш. Бачите як? Ніхто не знає, як правильно. Головне по-справжньому. Ну і, дорогенькі, бережіть себе, посміхайтеся, як би там у вас не було. Радіємо кожному нашому дню, зустрічаємо його посмішкою. Вдень посміхаємось, кого не зустрінемо, позитивні емоції, підтримуємо один одному, і це буде мати гарний вигляд кожному з нас. І до зустрічі в новому відео. Мирного неба! До побачення!